У Дніпропетровську простилися із Олегом Ейсмантом, який загинув в бою із сепаратистами. Рядового вбили 9 травня під час розблокування будівлі управління внутрішніх справ Маріуполя, яку захопили кількадесят чоловіків з автоматичною зброєю.
Прощались із захисником батьківщини в театрі імені Шевченка. Олег Ейсмант загинув 9 травня, а за кілька днів мав би святкувати день народження.
16 мая ему исполнилось бы 40 лет.
На громадянську панахиду зібрались колеги загиблого, військові і сотні небайдужих дніпропетровців. Пані Світлана прийшла на жалобний захід із сином. Жінка, яка народилась у Донецькій області, добре обізнана в тому, що відбувається на її батьківщині, і не сумнівається, йде війна за цілісність і незалежність України.
За целостность моей страны, за ее независимость, конечно, нужно остановить Россию. Я переживаю за будущее всего своего народа, конечно же, за будущее своего сына и своих потомков.
Олег Ейсмант погодився, коли йому запропонували зі зброєю в руках захищати Україну, розповідають товариші загиблого. Відмовитись не зміг, бо розумів, батьківщина у небезпеці.
Этот парень с погранвойск, дисциплина у него была самая основная. Ему домой приехали, подписал присягу боевую, и он как дисциплинированный житель города ушел.
Про те, за яких саме обставин загинув Олег Ейсмант, військові не розповідають. Не захотів спілкуватись з журналістами жоден з командирів батальйону. В обладміністрації повідомили лише, що був бій під будівлею Маріупольського УВС.
В результате боевой операции погиб человек. От того, как именно он погиб, это не настолько важно, потому что смерть есть смерть, она не может измеряться количеством ранений.
9 травня у Маріуполі загинув ще один дніпропетровець – Сергій Демиденко, заступник командира батальйону територіальної оборони. Втім, про те, коли його поховають, чиновники мовчать, посилаючись на генетичну експертизу. Під час пожежі в будівлі знайшли не одне обгоріле тіло. Усі витрати на похорони вбитих озброєними загарбниками у Маріуполі взяла на себе обласна влада. Рідні загиблих воїнів незабаром отримують грошову компенсацію. В Олега Ейсманта залишилась дружина і донька.
Олег погиб ради будущего, ради каждого из нас. Только безусловная уверенность наша в правоте нашего дела, только наше единство позволит нам победить врага.
В останню путь колишнього прикордонника Олега Ейсманта провели з військовими почестями під національним прапором України. Євген Коптів, Антон Логуш. Новини 11 каналу.